Слухай мене уважно. Війна з залежністю. Подивись. Я палю, я бухаю, я гуляю по клубам, я ганяю лисого, я цілий день сидю в тіктоці. Це все залежність, яка тебе ламає, ти цього не бачиш, ти цього не відчуваєш. Но я тобі обіцяю в майбутньому, ти це відчуєш. Тому що почнемо з бухла. Ти думаєш, твоє тіло, твої легені, твої почки скажуть тобі дякую. Дякую, що ти заливаєш в мене оцей хлам, це бухло, це пиво, це вино, це віскі, це оце все хлам. Дякую тобі, що ти мене це заливаєш. Клас! Я так хочу це. Ні. Думаєш, ти палиш, думаєш, що тобі скажуть тіло, дякую, що ти забиваєш легені. Дякую, що я одну хвилину побіжу і я задихаюсь, у мене дихалка буде забита. Дякую, скажуть тобі почки. Ні. Ти замість того, щоб свої сили оці вкладати в бізнес, вкладати в заняття, вкладати, якось скачувати себе, поганяв лисого, уже й дівчину не хоче шукати, уже й не хоче йти в зал, уже й не хоче добиватися ніяких цілей, тому що оцю силу ти викинув. Ти викинув цю силу до побачення. Ти получив свій легкий дофамін, все. Лежи, кайфуй. Далі йдемо, це хімія. Думаєш, тіло тобі скаже дякую, що ти хаваєш чіпси кожен день, хаваєш якийсь шлак, і оцей шлак тобі накопичується. Я тобі скажу, в майбутньому там може бути дуже погано. Дуже погано може бути. Ти думаєш, що ти сидиш в тіктоку цілими днями і це класно. Це класно! У мене вільний час після школи, у мене вільний час після офісу, у мене вільний час після заводу. Я сиджу, я клацаю в тіктоку, і це ж так класно. Це ж так класно посидіти, так? Це ж класно посидіти, подивитись, хто чим займається. Клас, зайти подивитись на дівку, як танцюють, машини їздять. Клас. А в мене такого не буде. А чому не буде? А чому не буде? А тому що в тебе є вільний час, ти замість того, щоб читати, ти замість того, щоб займатися, ти замість того, щоб вкачуватись, вчитись чогось нового, ти сидиш в тіктокі. І потім ти скажеш, що мотивації нема, дисципліна — це шлак. Ці всі от звички ваші, що ви там кажете, ну це, це цього нічого не буде. Послухай. Я бухав, я палив, я гуляв по клубам, я хавав хімію кожен день. Яке я сьогодні? Я не бухаю, я не палю, я не хаваю ніяку хімію. І я не сижу в тіктоках цілий день, що чисто по, у мене є план дня, по якому я дію. От я тільки що позаймався, я знімаю відео, тому що в мене по плану так, знімати відео. Чи я хочу, чи я не хочу, я знімаю. Можливо, я теж хочу посидіти в тіктоку і полистати, але ні, я вже не хочу. Я вже не хочу оцей шлак, я не хочу бухати. Немає якогось там свята. Закінчиться війна, я не буду пити. Не днюха, не Новий год, не якісь свята, не Пасха, оце, щоб мене заставили навіть випити стаканчик. Я не вип'ю алкоголь, тому що я дав собі обіцянку. Я не вип'ю.
Хтось може подумати, а що буде від одного стаканчика? Від одного стаканчика все починається. Від одної сішки все починається. Від одної пачки чіпсів все починається. То не накидуйтесь, я теж хаваю чіпси. Одну пачку місяць, два місяці. Одну бутилочку коли місяць, два місяці, так я випиваю. Це непогано, але не кожен день. Не кожен день. Тому я побачу. Я побачу, як ви змінитесь. Я побачу, що ви мені напишете в коменти. Я побачу активність цього відео. І якщо вона буде, я допоможу вам. Навіть якщо не буде, я вам допоможу. Я викладу відео, яке заставить вас задуматись, яке допоможе вам кинути ось ці звички погані, оцю залежність, оце паління, тому що я це кинув. Я це кину, я це знаю по собі, я знаю, як кинути. Я знаю, як налаштувати свій мозок, тому що ось, тут, тут, все головне, тут. Якщо у вас тут, якщо ви тут не налаштуєтесь, ви нічого не кинете. Ви не кинете ніяку залежність, якщо тут у вас не буде ясність, у вас не буде свіжа голова, і ви будете знати план, і я вам всім допоможу. Тому побачимо з вами в наступному відосі. Я вам обіцяю, після того, після цього відео ви почнете думати, після того відео ви вже кинете одну з своїх залежностей, а навіть якщо не кинете, ви почнете діяти, а це вже чудово, замість того, щоб сидіти і чекати. Побачимо з вами в наступному відосі.